Вітаю вас, другокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема «Чому на Землі бувають пори року?». Працюємо за підручником на сторіночці тридцять три тридцять п'ять та друкованим зошитом сторінка дванадцять тринадцять. Почнемо з вправи погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Дайте відповідь на запитання. Які рухи Землі вам відомі? Правильно, є рух навколо своєї осі і рух навколо Сонця. Чому сприяє рух Землі навколо своєї осі? Правильно, воно сприяє до зміни дня і ночі. А чому сприяє рух Землі навколо Сонця? Це питання ми ще не знаємо. Як ви вважаєте, чому буде присвячений урок? Правильно, діти, ми дізнаємося, що відбувається на Землі, коли вона рухається навколо Сонця. Пригадайте, що таке вісь? Так, діти, вісь – це уявна лінія, навколо якої обертається наша Земля. За скільки днів Земля робить повний оберт навколо своєї осі? Правильно, вона робить оберт за добу, тобто за двадцять чотири години. Відгадайте загадку. Сніг на полях, лід на водах, віхола гуляє, коли це буває? Правильно, діти, зимою. Тане сніг і небо плаче, промінь по гіллячках скаче, кішкам стало не до сну. Ми зустрічаємо весну, молодчинки. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощ, немов крізь ситечко, наступило літечко, розумнички. У садку, у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Правильно, діти, це осінь. Скажіть, будь ласка, а зима, весна, літо, осінь як назвати одним словом?
Правильно, діти, це пори року. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що, відпочили? Працюємо далі. Подивіться, будь ласка, відео, чому на Землі бувають пори року.
Як ми вже бачили, наша Земля постійно обертається навколо власної осі. Але крім цього, вона обертається і навколо Сонця. Зверніть увагу, наша планета має невеличкий нахил у бік світила, і у різні моменти часу то одна, то інша частина Землі знаходиться ближче до Сонця. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за триста шістдесят п'ять днів, тобто рік. Зараз північна частина Землі знаходиться ближче до Сонця. Поглянемо, що там відбувається. Тут літо, дерева зелені, а на озері тепла водичка. У цей же час у південній частині планети зима. Погляньте, тут іде сніг, а діти катаються на ковзанах.
Через півроку все навпаки. Вже південна частина знаходиться ближче до сонця, і літо там, а у північній частині планети зима. Ось так і відбувається постійна зміна зими та літа. Але подивіться уважно, як би не оберталася Земля, сонце постійно гріє її середню частину – екватор. Саме тому там постійне літо та постійна спека. А на полюсах Землі навпаки постійна холоднеча. Проміні сонця не можуть належним чином прогріти цю частину планети. Вони лише лагідно гладять її поверхню. На полюсах зміна зими та літа майже не виражена. Але тут відбувається інше цікаве природне явище – полярний день та полярна ніч. Тобто день і ніч тут змінюються рідше, ніж один раз на добу. Ну ось, діточки, настав час повертатися додому.
Ну що ж, дітки, було цікаво? Тепер ви знаєте, чому на Землі бувають пори року. Теплі пори року весна-літо змінюються холодними осінь, зима, тому що Земля обертається не тільки навколо своєї осі, а ще й навколо Сонця. Вісь Землі постійно нахилена, тому в різні пори року Земля отримує від Сонця неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, сонце припікає сильніше. Якщо ж промені ковзають по поверхні, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на Землі. Загалом є чотири пори року – весна, літо, осінь та зима. Орбіта – це шлях, яким Земля обертається навколо Сонця. Повний оберт навколо Сонця Земля здійснює за триста шістдесят п'ять днів або за один рік. Рік – це є проміжок часу, протягом якого Земля робить оберт навколо Сонця. Поміркуйте, як зміни дня і ночі та піри року впливають на життя людини та її здоров'я.
Зміни в неживій та живій природі залежать від положення сонця, змін дня і ночі, місяців року. Протягом року ми спостерігаємо зміни активності. Навесні, коли світловий день збільшується, активність людини зростає, а восени, навпаки, спадає. В яку пору доби ти активний? Дайте відповідь на запитання. Яка тривалість обертання Землі навколо Сонця? Зміна піри року відбувається внаслідок руху. Як називається шлях, яким Земля обертається навколо Сонця? Скільки існують піри року на Землі? Назвіть їх. Дякую вам за роботу. Оберіть собі цеглинку настрою. До нових зустрічей!